Насамперед, вшанувавши пам'ять тих українців, українок, які понесли своє життя. Не одне речення розповісти. Владислава Корнєва ми поки не бачили, але це теж гравець, який може бути неабияк корисним. Удар під поперечку Удовиченко. Бачимо, що там у Урагану поки що найкращі показники один нуль! Капітан забиває, тільки не почали говорити за те, що начебто не так часто до заключної третини майданчика гравці клубу SkyUp доходять.
В цьому епізоді
Кардаш на висоті. Знову обрізався in.IT. Однак Корнійчук лівим флангом біжить до чужих воріт. Корнійчук передачу виконує удар! Який момент? Чому ж там не було Павла Стегніцького? Та такі м'ячі потрібно у матчі проти рятувальника із Ромни.
Владислав.
Вихід два в нуль. Удар! М'яч у сітці. Дубль від капітана Микита Тменов! Як у тій казці про Лиса Микиту. Можливість прямого удару. Знову Кардаш на висоті. Бакум пробивав. Якось надто тривожно поки що. Не можемо сказати, що це перший свою атаку темно-сині.
Готують зустріч.
Позаду Сизик. Корнійчук. Удар середньої дистанції, але Владислава сходить. М'яч з підйому.
Коваль.
І Сергій. Хороша ліва нога. Передача ліворуч. Константінов! Удар і знову. Ми таке вже бачили. Максим Корнійчук втікає вкотре від суперника.
Мурин!
Передачу виконує Багряк! Віталій не реалізовує стовідсоткову нагоду. Як же ж так? Можливо, і більше такого шансу не буде у першому таймі для команди in.IT.
Ось
Сизик. Пробиває гол! Владислав! Дуже легко переграв Володимира Удовиченка, який виступає у першій лізі чемпіонату України.
Любарт із Луцька. Дуже активний.
Ще в попередньому сезоні Андрій допомагав команді Білюк. І удар, який момент! Удовиченко! Нічим не гірше поки що Володимир.
Полив.
Зараз Кардаш. Чудово грав у цьому епізоді. Втрата! Кардаш! Ще один момент, який епізод. Там Коваль. Всім, хто полюбляє наш вид спорту. Володимир Кардаш вкинув Владислава Сизика. Звучить сирена за рахунку два один на користь гостей із Києва. Сам на себе поки не схожий, на відміну від того матчу, який був проти харків'ян.
Ось
Удар Кардаш!
Чудово.
Вихід три в один, Корнійчук! Удар від передача Білюк! Гол! два два! Фантастика! Скористалися помилкою в діях своєї паузи.
Іншої.
Буде змога подивитися цей момент у відео повторі так досконало. Зараз вихід, удар! Кардаш! Володимир зараз дива, у воротах демонструє, не дозволяє. Зараз потрібно підводитись.
Грає
Федоріщев дає можливість боротися. Мурин, удар середньої дистанції, повз ворота летить куля. Правда, мав місце невеличкий Щириця.
Корнєв.
Бере на себе ініціативу, одинадцятий номер, пробиває дуже невдало на виконання, намагався поцілити. Капітан взяв на себе роль першої скрипки. Вихід навіть! Сизик! Сизик! Не забиває у цьому епізоді Владислав Сизик. Щириця фактично з лінії власних воріт виносить щодо переможця, як це було у попередньому сезоні у матчі проти рівненського Кардиналу.
Таня кулю за межі.
Зараз Коваль помиляється! Як же ж відправили? Атака правим флангом. Мурин. Багряк помилився. Бакум. Багряк! Удар! Знову повз ворота! Відмінно грає у цьому епізоді.
Андрія.
Дивиться уважно, де знаходиться суперник Тменов! Чудово гра у виконанні Кардаша. А далі стійко стає у нагоді гравцям команди і навіть команди SkyUp Бакум.
тринадцять.
Удар середньої дистанції. Не бачили ми сьогодні Миколу. Багряк попереду. Константіно помиляється. Снісаренко. Вихід три в один. Передача. Удар! Сейв Володимира Кардаша! І що ж ти будеш робити? Вертикальна передача. Багряк! Гол! Володимир Кардаш асистує, Віталій Багряк забиває! Виводять in.IT вперше у сьогоднішньому матчі вперед! Ось і Багряк кричить сі. Коваль трішечки вище. Олег Мурин. Удар, Коваль, красень! Смоловик. На зручне для себе місце. Щириця пробиває. Удар по центру. Кардаш! Дуже складно було ту руку забрати. Так, я розумію. Усі емоції зараз. Корнійчук, удар під ближню стієчку! Поїхала. Ну а у Максима передача. Мурин виходить з воротій пас, але не забиває у цьому епізоді ані Олег Мурин, ані жоден з партнерів Екстра-ліги. Зараз атакує надалі. Щириця пробиває під ближню стійку. Передача. Багряк! Його удар! Багряк! Повз ворота летить м'яч, і на цьому все! І in.IT здобуває перемогу три два! Фантастика! Поступаючись два нуль, пропустивши двічі від Микити Тменова.